Всім привіт! Це програма «Таксі». Мене звуть Григорій Герман, і зараз я знову хочу показати вам дещо дуже і дуже одеське. Давід Гоцман. Він так, не дуже схожий на Гоцмана із серіалу, але це такий а, образ одеських міліціонерів. Серіал «Ліквідація». Між іншим, Гоцман мав абсолютно реальний прототип. Його звали Давід Менділевич Курлянд. Він був надзвичайно яскравим борцем із бандитською Одесою. Причому таким справжнім, не за гроші, а заради честі. Бачите, і таке буває у світі. Ви взагалі уявляєте собі, що буває у цьому світі? У цьому світі буває таксі, в якому вам не треба платити гроші за проїзд. Навпаки, вам платять, якщо ви правильно відповідаєте на запитання. Ну от як таке буває? А між іншим буває. Вам будуть платити, якщо ви будете розумником. Ну а знову ж таки, стати розумником ви можете завдяки програмі таксі. Бачите, все крутиться навколо однієї машини. Ось цієї.
Малая Арнаутская канатная.
Сідайте.
Добрый день.
Добрий день. Рассаживайтесь, рассаживайтесь.
Здравствуйте.
И вам здравствуйте. Ви сіли в казку. Тому що тільки у касі бувають люди і таксисти, які платять гроші своїм пасажирам за проїзд. Привіт, дівчата, це програма «Таксі». Що таке програма «Таксі», ви знаєте?
Так.
Швидесенько розказую, їдете безкоштовно, а даєте відповідь на запитання. Якщо даєте правильні відповіді, то доїжджаєте і отримуєте від мене гроші. Якщо ви зробите три помилки, драйв, драйв, після третьої.
Якщо ви нас висадите? О, добре. То нам помилятися не можна.
Ні, то, то, то не добре. Вам можна помилитися один раз, другий раз, а от третій раз вже все.
Ага.
Як звуть вас?
Інна. Наталя.
Давайте пробувати. Перше легке запитання.
За допомогою якого оптичного пристрою командир субмарини бачить те, що розташоване над поверхнею води?
Ні, ну то ми знаємо, як воно виглядає. Ну.
Штука оптичний пристрій.
Думаєш? Ні, ну це перше, що мені прийшло на думку. Треба зараз от відповісти так.
Ну, ну в принципі, да, можна.
На, ну, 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 наче ми от так, знаєте, так завжди з цим маємо справу. Кажемо. Ну, давай. Ну, я подумала, що це гіроскоп, бо це перше, що мені спало на думку.
Гіроскоп?
Ні, це такого не було?
От, оте от.
Ні, ну ви показуєте класно, ну так воно і з таким, з таким звуком.
Називається гіроскоп, так? А як, але як воно, те, що я показую, класно називається, геть не пам'ятаєте.
Це, ну, ви справді сказали, що це неправильно.
Ні! Це неправильна відповідь. Але він скоп. Тільки не гіро.
Телес... Не телескоп.
Він перископ.
Перископ. Ну, почти.
Я так і думала.
Е, гіро, піроскоп, не, не, не піро, піроскоп я навіть не знаю такого.
Гіро, піро, там, знаєте, воно десь воно...
Да? Піро – це від слова вибух. Да? Це те, що спостерігає за вибухом. А тут е, перископ. А, першу помилку зробили на першому ж легкому запитанні, але весело. Слухаємо наступне легке запитання.
Яка злакова культура є незмінним інгредієнтом суші?
Рис.
Знаєте, як в Росії називають наше пиво?
А щось я...
Пиво, так і тут ріс.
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 Ріс приймається, ну, взагалі, ну, на, насправді, я не знаю зараз жодної е, сучасної людини молодої, яка не знає, що таке суші і з чого воно складається. Тим більше дівчата, для яких це взагалі ідеальна їжа. Відповідь правильна. Молодці. Заробили перші п'ятдесят гривень. Не з першого запитання, але справу свою зробили. А, слухаємо наступне легке запитання.
Які рогові утворення є і в свині, і у коня?
Ну, я знаю, що свиня це буде, ну, чоловік це пацючок, а цьонька це буде дівчина.
Як? Цюнька?
Ну, пацючок і цьонечка, да.
Лагідно, лагідно. Але що, що спільного?
А рогові утворення?
Наверное,
Ну, ті, які роблять,
Так.
копыта.
Копита.
Так.
Копита. І це абсолютно правильна відповідь. Правильно, оце рогові утворення, які є спільними і для тих, і для тих.
коли підбори маленькі, знаєш, розмір маленький, то, то, то копитця маленькі.
Копытца.
Коли великий розмір, там, як у мене, знаєш, то, то такий, не.
Це копитяри. Це, це справжні великі копитяри. А коли маленькі, це копійці такі. Копійці такі. Так, давайте слухаємо наступне легке запитання.
Да.
Який звук наводить страху під час електророзряду в атмосфері?
Грім.
Гром.
Грім.
Грім.
Ви дали абсолютно правильну відповідь. І ще п'ятдесят гривень. І зараз буде останнє легке запитання.
Які вогненебезпечні коробочки колекціонують філоміністи?
Кто?
Філоменісти, вони таки будуть з російською мовою?
Да.
Філоменісти, ну, філ, філоміністи.
Філум... Російською філуміністи.
Ізвращенці якісь чи що?
Які вогненебезпечні? Ну,
<laughs> Так називають.
як, якось в твоїх вустах це зовсім по-інакшому прозвучало.
Огнеопасные.
Да, вогненебезпечні коробочки.
Коробочка. Ну, это, мне кажется, или спички, или зажигалки. Говори ты.
Ну, я як скажу, так ти ж знаєш.
Хорошо, <laughs> хорошо, я скажу.
Ну що, відповідь?
Коробочки спичек. А.
Те, що ти кажеш, повинно бути правильно, ну, апріорі.
А... Чого це апріорі вона має бути правильна? Вона, вона, вона не апріорі, вона просто правильна.
Ну, тому що так.
Це правильна відповідь. Філуменісти збирають коробки від, з, з сірниками.
А, одну помилку зробили. Розказуйте, ви вчитесь, на кого ви вчитесь, ви працюєте, куди їдете. Коротше кажучи, розказуйте щось про себе.
Ой, <laughs> я уже, уже не учусь.
Починай.
<laughs> Сейчас работаю визажистом.
Вже вміє.
Так, а ти працюєш... А, я думаю, що, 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 що це за така оця от?
Да, у меня тут чемоданчик очень такой, косметичка моя.
Да, чу, чумайданчик, да. Ага, це маленька косметичечка така.
<laughs> Да, очень, это миниатюрная, все самое необходимое.
Так. А ти чим займаєшся? Ну, ще, да.
Ну, я вчусь ще. Я вчуся в Одеському державному екологічному університеті.
Ти будеш екологом.
А майже. Екологонадзор, контроль і все.
Зараз ви куди їдете? Що там
Ой,
До подруги.
на мало, Малоарнаутський канал?
до подруги буду її фарбувати.
О, ти будеш малювати обличчя подрузі. А ти будеш група підтримки, да, наскільки я розумію?
Да.
Да.
Слухаємо перше середнє запитання.
Хто допоміг Тесею вийти з лабіринту Мінотавра?
Я в тебя верю.
Як її звали?
Пам'ятаю і Мінотавра, і лабіринт. А хто допоміг?
А, мне кажется, ну, не может быть. Ариадна может быть?
Ну, щось, щось схоже. Десь, десь там.
Пусть это будет Ариадна. Вот как нить Ариадны есть, она вот должна была помочь выйти из лабиринта. Надеюсь, что это так.
Відповідь Аріадна є тою, яка приносить вам сто гривень. Це правильна відповідь. Справді нитка і справді Аріадна. Вона у нього закохалася, вона дала йому клубок, прив'язавши до входу, він собі пішов там, завалив Мінотавра безжалісно, і потім по цій нитці вийшов.
Каже, в'яжи.
І з нею потім поплив додому. Коротше кажучи, врешті-решт всі померли, ну як завжди.
Хеппі-енд.
Хеппі-енд, да. Ну приблизний хеппі-енд у них таки був. Наступне середнє запитання.
Від яких двох власних іменників походить сучасна назва Дніпропетровська?
Від е, іменників е, власних.
Власних імен, да.
Но это могут быть
Російською мовою.
Дніпро і Петро.
как и названия рек, как и имена, правильно?
Дніпро і Петро.
Так, абсолютно вірно.
Говорит.
Ні, ну ти розумієш, коли я кажу, то воно не те. Я сказала, тобі підказала, ми посовіщалися, ти кажеш.
Пусть будет Днепро и Петро.
Ну, якщо власні, влас, власні, власні імена.
Дніпро і Петро. І відповідь ця є другою неправильною відповіддю. Були близькі, тому що насправді це Дніпро, абсолютно вірно, і Петровський.
Да.
Після наступної помилки мені доведеться вас висадити. У вас є обидві підказки. Слухаємо наступне середнє запитання.
Яку квітку богиня Флора наділила чудесною силою повертати пам'ять тим, хто не думає про своїх близьких?
Я знаю, яку квітку треба з'їсти, щоб розуміти тварин. Квітку папороті.
І що, і працю... ти працювало?
Подожди.
Яких тварин ти розуміла?
Ні, ну то я не їла, я так давала, кому треба було.
А, ти просто... Ага.
Где телефон?
Берете підказку.
Да.
Да.
Алло, Ромочка, пожалуйста, помоги. Какой цветок богиня Флора наделила силой возвращать память близким? Вряд, вряд ли роза. Нет. Незабудка? Мама знает? <laughs> Незабудка. Хорошо, спасибо, я потом перезвоню, скажу. <laughs> Незабудка.
Ви ж розумієте, да? Якщо ви зараз ви помилитесь, то,
Да.
Так що
Да, я...
ну, це, то ви, в принципі, доїхали безкоштовно.
можна спитати, в принципі.
І, і що? Ми приїхали, тож пішли на вулицю, будемо прощатися з вами.
<laughs> Все.
А ви до цього моменту мали б виграти триста гривень. Але ви дійшли до цього моменту із двома помилками. Тобто, якщо це неправильна відповідь про незабудку, або чотириста, або нічого.
Ага.
От зараз питання стоїть так.
Да, все или ничего, да.
Це правильна відповідь, чотириста гривень.
Так, давай.
Ви молодці, я вас вітаю, ви вже виграли. А, є можливість зараз а, зіграти у супергру. Три запитання, середнє, легке, важке. Витягаєте запитання, відповідаєте на нього. Якщо відповідаєте правильно, я множу на два.
Ну, я точно не играла.
Ти б точно не грала. Ти.
Не, я, я, я согласна на четыреста гривен.
Ти згодна на чотириста. Все правильно, забирайте, забирайте синицю в руках, тримайте.
Ура, хорошая синица, хорошая.
Ну, чотириста гривень, не знаю, тобі видніше. Боже, вона перераховує. Я подумав би, я подумав би.
Знаете, что пополам.
Все, мир, дружба, жвачка, спасибо большое, было очень и очень приятно.
Ой, спасибо, очень, очень приятно.
Вперед, привет подруге, вы молодцы.
Все, спасибо.
Пока, спасибо, дякую.
Пошли тратить деньги. А чего ты так с ними идешь?
Нет, нет, я все, все спрячу.
Так сюда.
Let's give peace a try.
Армейская Сигетская.
Сідайте.
Сильно мокро сегодня.
Погодка не очень как-то, да?
А бы доехать, чтобы не капало.
Да, сейчас доедем.
Опа-на. Что за концерт?
Большой симфонический.
А, ничего.
Ласкаво, ласкаво просимо в острівець світла, тепла і сухості у цей дощовий день. Це телевізійна програма «Таксі». Ви знаєте, що таке програма «Таксі»?
Вот это вот. Слышал, конечно.
Чули? Значить, давайте я швиденько вам нагадаю, що ви їдете безкоштовно, нічого не платите, відповідаєте на запитання. Якщо робите це вправно, то отримуєте гроші.
Вот, так это повезло еще два раза доехать еще заплатят.
От, от, це, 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 абсолютно вірно, але є три нюанси. Перша помилка, ми їдемо далі. Друга помилка, ми їдемо далі. Третя помилка, я зупиняюся, ви виходите.
Ну, я хоть выйду, но ближе, ё-моё.
Не... Згодні?
Сто процентов.
Ну, тоді поїхали!
Як вас звуть?
Руслан.
Руслан, дуже приємно. Гріша.
Очень приятно.
Зараз слухаємо перше легке запитання.
Якого кольору традиційний флотський тільник?
Ну, и вообще черно-белая тельняшка, насколько я знаю. Стандартная. Ну, на, да, на море не служил, но насколько визуально помню, ну, черно-белое, черно-белое.
Стандартное черно-белое. Ответ принимается. И это неправильный ответ.
Вот это да.
Неправильный ответ. Дело в том, что традиционная флотская тельняшка сине-белая. Традиционная, насколько я помню, морпеховская тельняшка — это черная с белым. А традиционная ВДВшная тельняшка — это голубая и белая. Я думал, что вообще на самом деле в Одессе с этим не возникнет вопроса.
Я, я вообще-то в армии не служил, такие люди нужны в тылу.
<laughs> Такие хорошие люди нужны в тылу. А чем занимаетесь?
А? Я? Сейчас я садовод-любитель.
Вы на пенсии уже?
Да.
А где провели лучшие годы жизни, в смысле, на какой работе?
С животными был связан.
Ветеринар?
Нет. Немножко зоопарк, немножко змеи.
Вы змеями занимались?
Трогал, гладил, <laughs> да, было дело.
Но я думаю, что в этом мы с вами не сойдемся, потому что я не трогал змей и не собираюсь этого делать в ближайшем обозримом будущем. А, слушаем следующий легкий вопрос.
Яка головна функція антисептиків?
Антисептики.
Святое, убить микробы, обеззаразить.
Убей микроба! Вот каждого антисептика, когда выпускают с завода, их всех собирают, выстраивают строем, говорит: убей микроба! Микроб — это зло, убей микроба! Абсолютно правильный ответ! Слушаем следующий легкий вопрос.
Який поет є автором українського гімну?
Гимн пел. Чтоб вы были менее здоровы.
Пом-пом-пом, пара-па-па-па-па-па.
Вот это вы придумали.
Подсказки. Кому-то позвонить или спросить у людей на улице.
Давайте спросим.
Давайте спросим. И сейчас мы аккуратненько припарковываемся.
Ой.
Ну, вперед.
Все, время пошло.
Да, время пошло.
Опа. Добрый день. Не подскажешь, э, автор нашего украинского гимна?
Так, судячи з усього, ні.
Народ. Я вообще не помню. Автор нашего украинского гимна. Ой, <laughs> нету такого автора, ё-моё. Вылетело из головы, хоть ты, <laughs> ну, может, и вас, не? Ой, жалько, жалько. Ой.
Ну що?
Что такое не везет и как с ним бороться?
Ну що?
Вообще, я даже не придумать.
Взагалі, зрозуміло, у нас немає правильної відповіді. А слова ви пам'ятаєте?
Ще не вмерла Україна?
А, а, а мелодія?
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні доля.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Що є усміхнеться доля.
Павло Чубинський.
Ага.
Чубинський написав наш гімн. Будь ласка, запам'ятайте це.
Все.
Автором гімну України «Ще не вмерла Україна» є Павло Чубинський. Що ж, Ви зробили свою другу помилку. Ваша наступна помилка стане останньою у програмі «Таксі». Але, в принципі, ми вже десь приблизно доїхали. Зараз ми повертаємо ліворуч і ми слухаємо наступне легке запитання.
Яку назву має традиційний японський халат з поясом?
Шелковый синий или теплый зеленый?
А, <laughs> який є частиною традиційного національного костюму?
Ну, это основной костюм Японии.
Основний, так. І як він називається?
Ну да. Ну, то про, про Японию все мальчишки знают. Карате, туда-сюда, какая одежда.
Так, а, так, а.
Что для пацанов, что для девчонок? Кимоно.
Кімоно! І я відприймаю цю відповідь. Це абсолютно правильна відповідь. Дійсно, кімоно. Так, ми приїхали. Он перед нами перехрестя. Слухаємо останнє легке запитання.
Як називається мистецтво створення картин із маленьких кольорових шматочків?
Если говорить о японском бонсае, ну так это с цветами. А если о нашем лепить что-нибудь, так это... Подожди, это же как детская аппликация. Из маленьких кусочков, лоскутков, ну, аппликация.
Відповідь аплікація приймається. І... Е... Отам от на горі зараз з'явиться. Якщо зелене, це правильно, якщо червоне, то ні.
Ну що, це ні?
Це неправильна відповідь.
Це неправильний витвір?
Це неправильна відповідь. Із маленьких шматочків, якщо складається картина, вона може бути різного розміру, вона може бути на всю стіну, вона може бути маленька.
Ага.
Вона називається мозаїка.
Ясно. Все.
Вибачайте, але ви бачите, робота у мене така, якщо зробили третю помилку, висаджувати вас.
Да что вы Ну хорошо, так я уже почти приехал.
Та, ну, приїхав безкоштовно, і те добре.
Уже, уже мелочь, то приятно, тепленько, весело.
<laughs> Все, дякую вам, бувайте.
Удачи много. Счастливо.
Ай. Ну, але все одно, як можна не знати, хто написав гімн України, а? Ну, тепер то ви знаєте. І не тільки знаєте, розкажіть іншим. Добре.
Академика Королева три.
Садитесь.
Спасибо.
Пока что не за что. Добро пожаловать в замечательный и чудесный мир программы «Такси», в котором не просто тепло, сухо, светло, в котором еще и платят деньги за правильные ответы на вопросы.
О боже.
О боже! Нет, это просто программа «Такси». Сильно намокли?
Ну так, слегка.
Ну да, не, не зря машину ловим.
Ну вот, вот что-то как-то у нас ух, совсем в Одессе погода испортилась. Холодный дождь, вот как-то оно все совсем не по-одесски. Как зовут вас?
Ну да. Александра.
Даниил.
Александра и Даниил. Меня зовут Гриша. Здоров.
Очень приятно.
Здоров. Нам, нам тоже очень приятно.
Слушаем первый легкий вопрос.
Як саме у народі називають людину, яка хоче у громадському транспорті проїхати на шару?
Зайцами.
Зайцами.
Слава богу. Я просто, честно говоря, когда услышал этот вопрос, на секундочку засомневался. А так ли в Одессе называют шаровиков? Это правильный ответ. И пятьдесят гривен вы уже заработали.
Ура!
Даниил сосредоточен. Даниил, судя по всему, хочет заработать много денег. Не будем расстраивать Даниила. Слушаем следующий легкий вопрос.
У якому американському штаті розташована рожева мрія усіх акторів – Голлівуд?
В каком штате находится Голливуд? Розовая мечта всех актеров.
Ну, Голливуд, Лос-Анджелес. Лос-Анджелес какой, какой штат?
Калифорния или нет?
<laughs> Не знаю, скажи мне.
Анджелес. Калифорния.
Ответ Калифорния.
Да.
И это правильный ответ.
Ура!
Правильный ответ Калифорния! Ну, действительно, но в каком же еще штате может находиться Голливуд? Ведь губернатором этого штата был Арнольд Шварценеггер в течение какого-то времени, да?
Шварценеггер, да.
Вот сейчас уже, слава богу, они поняли, что нет.
Логично.
Из Шварценеггера не получилось второго Рональда Рейгана. Но, тем не менее, подобная, подобная запись в истории штата Калифорния теперь есть. Слушаем следующий легкий.
Яку назву має стрижень спортивної штанги?
Называется «Стержень спортивной штанги».
Гриф.
Не скажешь о тебе, что ты часто общаешься со штангой?
Ну, бывает.
Или бывает? Бывает, ты ходишь в спорт.
Редко, редко, но метко.
Вот уже сто пятьдесят гривен вы заработали. Слушаем следующий легкий вопрос.
Спасибо.
Это вам спасибо.
Назвіть ім'я Доброго Лева, сина творця країни Нарнії.
О, охо-хо.
Тут нужны на самом деле какие-то какие-то дети.
А подсказку можно, да?
Подсказку нужно. Кому будем звонить? Кто у нас является специалистом по Нарнии, по сказкам?
А, Андрей некий мой друг. Льва звали.
А если неправильный номер... Э,
Если неправильный ответ, то это всего лишь ваш первый неправильный ответ. Говоря компьютерным языком, три жизни. Вы потеряете одну из них.
Даника, я не смотрела. Я
Какой-нибудь Мёбиус. <laughs>
Мёбиус! Льва звали Мёбиус!
Ну, допустим.
Какая удивительная прелесть! Как жалко, что не ты писал сценарий к этому чудесному фильму. Вот бы поржали все.
Да, было бы лучше.
Правильный ответ – Аслан.
А, Слан.
Ладно, точно.
Ждем следующего легкого вопроса.
Яку саме назву має мафіозне угрупування у Японії?
Не понял. Ну, Якудза?
Якудза, да.
Правильный ответ! Это правильный ответ! Хай! Хай! На легких вопросах вы заработали двести гривен, с чем я вас и поздравляю.
Чем занимаетесь, ребята?
Я инженером-технологом на авиационном заводе.
У тебя написано в дипломе,
Инженер-механик.
Сейчас я...
и работаете вы вместе, правильно?
Не-не-не, я на- наукой занимаюсь, работаю.
Ты занимаешься наукой.
Да.
Ты пишешь докторскую, ты пишешь кандидатскую.
Кандидатскую.
И тема кандидатской «Взорви нам мозг».
Пока да. Проблема организации электронной торговли транспортными услугами на предприятиях Украины.
Ребята, вы уникумы, и это классно.
<laughs> Спасибо.
Давайте переходить к средним вопросам. Средние вопросы у нас по сто гривен. Вот первый из них.
Під якою річкою Нью-Йорка був побудований перший у світі підводний тунель для автомобілів?
Мисси...
Сипи.
Сипи. Мисси...
Миссисипи.
Лучше про Украину спросили. В Соединенных Штатах, да, Америки?
Ну, Нью-Йорк в Соединенных Штатах.
А, да, Нью-Йорк.
Миссисипи.
Итак, ваш ответ – Миссисипи.
Да.
Те нью-йоркцы, которые волей случая сейчас смотрят на нас, а, слышите, слышите, слышите звуки падающих тел?
Они в шоке.
Это они попадали в обморок.
Да, да, да. Да, да.
Ответ Миссисипи, конечно же, является неправильным.
Два уже.
Миссисипи – это великая южная река.
В, в Африке.
А в Нью-Йорке течет такая замечательная река, как Гудзон.
Блин, а можно ж было позвонить?
Впервые.
Или, а, уже позвонить уже нет.
Нет, позвонить уже нельзя было. Можно было выйти на улицу и спросить у людей на улице, но по большому счету вам это не нужно, потому что мы уже приехали.
Да.
Ну что, ваши двести гривен и супер игра. Хотите или нет?
Хотим.
Хотим.
Ты фартовый.
Да.
Тогда ты мешай, а ты вытаскивай. Давай.
Вот это.
Вот этот вот. Отлично. Итак, как зовут музу, покровительницу астрономии, которая изображается с глобусом и указательной палочкой?
Не знаю.
А хоть какую-то музу вы помните?
Муза.
Гре- древние греки. Типа Мельпомена, покровительница театра и искусств.
Сейчас мне нельзя вспомнить.
Урания.
Урания.
Муза Урания.
О, да, я знал, да.
Да ладно, не ври! Не ври, не обманывай старших. У...
Конечно, не знал. Все, спасибо.
Ребята, спасибо, спасибо вам огромное.
Что Спасибо, что довезли.
Да, да не за что, господи. Спасибо, что согласились, и спасибо, что порадовали нас правильными ответами. Но, в принципе, достаточно легкие вопросы. Все, <laughs> пока, пока.
До свидания.
Рішельєвська, Єкатерининська, Дерибасівська, Маларна, Уцька, де роблять усю контрабанду за Ільфом і Петровим. Вже самі назви звучать як музика. Але якщо музики занадто багато, то починають викликати міліцію. А тому на сьогодні будемо закінчувати. Це була програма «Таксі» в Одесі. Мене звуть Григорій Герман в Одесі. І ми зустрінемось наступного разу, коли ми з'явимось на ваших блакитних екранах, щоб показати, як люди власним розумом заробляють непогані гроші. Більше відео на сайті I C T V крапка U A. Ну все, хорошого вам дня!